У мене був поранений в множині осколкові рани в ногах. Я дістав свій степлер, мій позивний "Штірліц". Я в силах спеціальних операцій вже 3 роки. Моя роль в підрозділі – це бойовий медик. Працюю я в складі групи. Медик сил спеціальних операцій володіє всіма тими ж навичками, якими володіє кожен інший оператор групи. Тільки відмінність у тому, що він також відповідає за порятунок життя і стабілізацію поранених побратимів, щоб вони змогли дожити до евакуації з району проведення операції. Відповідальність, розвиток, професіоналізм. Постійне хвилювання, страх, адже страх – це нормально, що хтось загине внаслідок того, що ти був недостатньо професійним і не зміг зробити все можливе, щоб врятувати людину. Є відмінність між панічним страхом на зразок «не піду на війну, бо я обов'язково загину» і назвемо це таким собі певним неспокоєм, коли ти хочеш бути впевненим, що все працює вірно, що все на місці, що всього достатньо і що ти зможеш максимально ефективно впоратися з поставленим завданням. Моя ампульниця. Коли мені вдалося провести найнеобхідніші стабілізаційні заходи, як зупинка кровотечі, постійний контроль стану пацієнта, я вийшов на командування з доповіддю, сказавши, пацієнт нетранспортабельний на м'яких ношах, нам необхідно тверді ноші, щоб евакуювати його з району. Інакше він не переживе евакуацію. Я наполягав на тому, щоб нам скинули тверді ноші, що згодом вдалося зробити за допомогою наших операторів БПЛА. І лише після цього ми приступили до евакуації пораненого з району. Сумарно ця операція зайняла нам 17 годин. Треба робити те, що не подобається, але те, що необхідно, щоб ми завтра жили в тій країні, в якій ми хочемо жити, в якій ми мріяли жити завжди, а не в тій, в якій хочуть інші, щоб ми жили. Розуміння, що завдяки моїм діям хтось повернувся до родини, батько може дочекатися дитини від вагітної дружини. Це я говорю про конкретно ті випадки, які я пережив.